Робимо ідеальне ліп-комбо за допомогою двох продуктів від Ламель. Один раз всього відкривала цей набір, і то тоді, коли розпаковувала з вами. Прийшов час зробити ліп-комбо з цими продуктами. У нас тут є два олівчика і маємо дві матові помади. Беру олівчик у чотириста третьому відтінку і малюємо контур. Відтінок олівця дуже гарний, але мені здається, що він такий трошки, наче помаранчевий, ні? Маємо такі два відтінки помади, я не знаю, який сюди буде личити більше. Давайте візьмемо цей. Це у нас нуль другий відтінок. Боже, вона наче пудрова. Дивіться, яке пряме попадання. Знаєте, це те саме ліп-комбо дівчинки з рекомендацій, але Бог зна чим вона його робить. Я вам скажу, чотириста третій відтінок олівчика і нуль другий відтінок помади. Саме головне, що ніякі сухості ця помада не підкреслює. Дуже комфортно на губах. Офігеть.